Акуратний доглянутий газон завжди викликає радість у господаря ділянки, але почуття це може бути затьмарене тим, що під час робіт з газонокосаркою або тримером випадково зачеплено і пошкоджено дерево, і неважливо, чи приносить воно плоди або просто служить прикрасою дачі. У будь-якому випадку проблему тепер потрібно якось виправляти. Підписуйтесь на наші канали. Найчастіше з пошкодженням дерева під час газонних робіт стикаються ті, хто не так давно освоїв газонокосарку або тример. Але місцями і на стару буває проруха, тому з порядком дій в такій ситуації все ж краще ознайомитися всім, очистити пошкодження. Якщо рана у дерева відкрита, то спочатку потрібно видалити з її поверхні весь бруд і пил. Якщо ж рана вийшла рваною і частково прихована шматками кори, лубу або волокон дерева, то потрібно видалити і їх, повністю забезпечивши доступ до пошкодженого місця. Обробити цю ділянку можна за допомогою складаної ножівки і секатора, а при їх відсутності хоча б звичайним гострим ножем. Якщо час було втрачено і дерево почало гнити, то його поверхню додатково доведеться зачистити до здорових волокон, видаляючи зіпсовані ділянки. Для цього використовують звичайно наждачний папір, а якщо гниль встигла потрапити глибоко всередину, то ще стамеску і молоток або все той же універсальний гострий ніж дезінфікувати рану дерева. Тільки що зачищене місце необхідно терміново обробити дезінфікуючим засобом. Це потрібно для того, щоб знищити оселилися там бактерії і спори грибка. Крім того, саме через такі ділянки всередину дерева проникають шкідники. Щоб перекрити їм легкий шлях, обробіть поверхню рани дерева якимось антисептиком, наприклад, це можуть бути один розчин мідного купоросу, бордоська рідина або савойц для садових дерев, закласти рану дерева. Після проведення всіх робіт з очищення, зачистки та дезінфекції пошкоджену поверхню дерева потрібно закрити, для цього підійдуть або стерильна глина, або яка-небудь садових замазок. Найкраще скористатися пастою ран, ні, благо, сад живиться і т. А ось під традиційним садовим варом рана може почати загнивати, особливо в запущених випадках, коли рана пішла всередину дерева на 5 см більше, в тому числі і у вигляді тріщин, дерево потребує пломбування. Пломбу виконують з цементу або з асфальтобітумної суміші. Якщо тріщина більше нагадує дупло, то для зміцнення пломби всередину встановлюють металеву сітку. Для зміцнення пломби всередині можна заповнити отвір невеликими каменями або цегляною крихтою і тільки потім залити всередину цемент і тимчасово закрити місце дошкою для його застигання. Потім дошку знімають, а пломбу зафарбовують спеціальною фарбою в тон дерева. Захистити дерева від газонокосарки. Виглядає ця рада, звичайно, Забавно, але є прихильники і у такого способу. Його суть в обгортанні нижньої частини стовбура дерева пластиковою пластиною, одяганні на нього спеціального захисного кожуха і навіть мульчування дерева свіжоскошеною травою, як то кажуть, вибирайте, що вам ближче, а якщо не за горами осінь, то заодно це допоможе вберегти молоді дерева від прийдешнього похолодання. Ось і все. Ситуація з пошкодженим деревом не така вже й безвихідна, якою здається на перший погляд, але краще все ж не піддавати свої дачні дерева небезпеки і надалі працювати газонокосаркою більш акуратно.